Привіт всім любителям міні-агротехніки. Сьогодні знімаю для вас обзор mini-tractor «Прикарпатець». Такий тракторець колись випускали у нас на Україні у Івано-Франківську. На жаль, зараз завод запущений, нічого там вже не залишилось майже. Так що такі то діла. Тракторець такий вони випускали, було багато різних моделей. Починаючи від тмк-01, 02, 03, 04 і там до тмк-07. Це вже був mini-tractor плай для сільськогосподарських та комунальних робіт. Там вже були різні варіанти, були навіть з навантажувачем ззаді гідравлічним. Ну, це все були прототипи. На руках таких тракторців дуже-дуже мало. Так що побачите, <laughs> знімайте відео, мені самому цікаво. У нас є вроді один власник, але його щось немає вдома. Так що немає змоги прийти подивитися. Так, тракторець цей потужністю 12 кінських сил, на ньому двигун стоїть бензиновий. Це стара модель, в новіших моделях стоять дізеля, вплоть до 27 кінських сил ставлять Ріджеріні RD270. Колісна база тут 4х4, повний привід. В старих моделях повний привід завжди включений в тмк-0102. У новіших моделях ця тмк-03, тут задній привід можна відключати, задній міст тут іде з валом отбора. В старих його немає. От у нас є вал отбора. У ще новіших моделях вже включається передній міст, відключається, там на коробці передач є ще один рычажок. Так, у нас тут нема блокіровки. Ці дві піврами з'єднані між собою таким крабом. Радіус поворота вроді 1,5 метра. Ну, в кольці діаметром 3 метри він може розвернутися. Но тут таке є но, бачите, кардани вдаряються один в один, так що радіус зменшив, мені треба 4 метри діаметром, щоб розвернутися. Так, база у нас 1,50 м, колія у нас регулюється від 90 см до 1,6 м. Зараз встановлено метр, така трохи незручна колія для аграрних робіт, тому що всюди прийнято 60 см. Ну, люди виходять з положення, роблять диски, переварюють. Я не хочу з тим бавитися. Буде так, як є. Мотоблоком, як показав на практиці, досить нормально обробляється. Думаю, буде і це. Так, в тракторі у нас 6 передач вперед і 2 передачі назад. Поділені між собою на понижені і повишені. 3 понижені, 3 повишені.
Система керування тут керується трактор гідравлікою. Ось так рама згинається посередині гідравлічним циліндром. У нових моделях стоять два гідроциліндри, це в рази краще, ну тут поки що один. Так, руль у нас це є насос-дозатор. У мене він МРГ-100. У старих моделях він, не пам'ятаю, яка там назва того насосодозатора. Ну, різниця яка? Тут 4 труби, там 2 труби йдуть до насосодозатора. І там є тут такий ще, як сказати, розподілитель руля. Він служить оцій функції, що тут 4, а там 2. Так. Що ще сказати? Проходимість. Проходимість чудова. Їде куди хочете. Тільки не на маленькі горбочки, тому що можна зависнути на середині, нічого не зробиться. Забуксувати, не знаю, практично нереально. Навіть сідаючи повністю на бортові, трактор з гідравлікою вигинається і може виїхати запросто. З грузом не пробував, тому що вантажних таких тяжких робіт в мене ще не було. Трактор агрегатується, як бачите, з любим навісним, можна його чіпати, любе навісне. Тут у нас йде нормальна трьохточкова навіска, чого немає, на жаль, у цих китайських перероблених на тракторці мототракторах. Вага трактора цього 850 кілограмів. Ну, принаймні так написано в документах по новіших моделях. Ця модель гібридна, у нього задній міст такий, передній міст у нього інакший. Зараз я це детально покажу, в чому різниця. Ну, маса від 750 до тонни наближено дуже. Також на тракторі є кузов. Кузов у мене зараз знятий, кузов чіпляється сюди. На нім є кузов самосвал, кузов об'ємом 500 літрів. Гарна штука, коли треба щось таке маленьке возити. Кому цікаво, я возив гній тому кузові, можете подивитись на каналі є відео. Так, що ще вам сказати? Зараз розкажу про відмінності між деякими моделями. На цьому тракторі якраз чітко буде їх видно, тому що в мене різні бортові. Задні у мене від новішої моделі, передні у мене від старішої. Це якраз перехідна модель 93-го року. З 93-го року всі трактори комплектувалися такими мостами валом отбору. Не знаю, в продажі бачив дуже багато різних, навіть з 95-го року, а валу отбору немає. Не знаю чому, по документах пише, що було у всіх. Так, не сказав, колеса у нас 16-ка, резина у нас 15, ой, резина у нас 5,50 на 16, українського виробництва.
Така вузька, вузька резина, вузька чим хороша, тому що вона в болоті, вона йде для сільхозваріанту, вона в болоті прорізає собі шлях. Широка резина буде просто буксувати, крутитися, вона не дуже так гарно прорізає шлях собі. Так що з цією більше шансів вибратися. Но щеплення, звісно, краще широкою, наприклад, плуг тягати і тому подібне. До трактора на заводі давали в комплекті, напевно, плуг. Я не знаю, я брав з рук його. Тут по документах йде до нього плуг 2 на 20 або 1 на 35, якось так. У мене є ще ідея підключати від мотоблока плуг. Я от зробив таке кріплення під мотоблочні агрегати. І прицеп в мене такий, так що буду пробувати десь. Так, зараз покажу відмінності по бортових, казав. Дивіться, у нас є бортові. От, це бортова старого типу у нас. От, як бачите, є чулок, є сам бортовий редуктор. Плюс який? Чулок зламали від грузу, від удару. Пішли до токаря, виточили нову, приварили вухо оце для кріплення і все чудово, їздимо далі. У нових бортових, на жаль, вони кращі, чим, вони більше груз витримують. Но, як бачите, нова бортова у нас повністю вилита, повністю лита одна деталь. Зламали, все, сідай і плач. От тут, не знаю чому, на заводі не зробили отакі вуха, ну, ребра жорсткості. Чому їх немає між кожним болтом? Якби вони були, це була б невбиваєма машина. А так, фланець лопає у нас і його варити важко. Я заварив, у мене лопнув, бачите, заварено. Я зробив собі усилення, щоб підстрахувати це все діло. Якщо лопне знову, прийдеться тоді фрезою знімати по кругу фланець цей гет і напресовувати нормальний стальний, тому що це все з чугуна ламається. Кого таке діло є, кого цікавить, тут в мене таке усилення зварене. Все є на каналі, можете подивитися відео. Кого цікавить по ремонту, от до цього вузла повністю задній вузол я розкручував і навіть коробку дивився, так що кого є питання, пишіть, відповім. Відео є, як все це розкручується і міняється. Так, вал отбора. У нас вал отбора на 6 шліців. Діаметр 22. Маленький, звісно, для фрези не знаю, страшненько трошки чіпати, але все-таки буду пробувати, там ж редуктор ще один є, так що то не напряму. Редуктор там понижаючий буде приблизно 150 оборотів на фрезі, тому що цей вал отбору залежний від коліс, і коли трактор стоїть, він стоїть. Ну, мотоблока зроблено так само. Коли трактор стоїть, фреза стоїть, вона не буде крутитися, коли ви не рушите.
Думаю, буде нормально. Вал отбору у нас відключається тут таким рычагом. Ось він. Включив, виключив. Міст у нас включається тут. Отак він вперед буде включений, взад виключений. Зараз він виключений, я його не включаю поки що. Ну, замітно відчувається, коли трактором їдуть, задній міст не тягне, таке враження, що ви щось тягнете, що у вас ніби колесо пробите. Щось таке. Двигун тут стоїть СК-12, 11 кінських сил, бензиновий. Карбюратор К-16, ніякий ще не пробував. Кажуть, від скутерів ставлять, що буде краще. Не пробував, чесно, нічого не скажу. Жигульовський насос, п'ятьорочний генератор. Ну і все решта стандартне. Система освітлення тут досить класна. Такі у нас два фароіскателі, які ми можемо крутити, регулювати, але цей не крутиться, цей у мене попущений, можна дивитися, куди вам хочеться. Система електроніки тут така собі примітивна. Повороти не клацають, не блимають, це все треба доробляти, нічого тут немає. Руль. Руль у нас по стандарту йде простий рівний. Отак трубка і баранка. Я переробляв, кого цікавить, дивіться, є відео, можна тепер навіть отак завернути і керувати з капота. Щеплення у нас однодискове, коробка передач без синхронізаторів, без нічого. Так, педаль газу була перероблена, тому що тут вона стояла під кутом 90 градусів і дуже сильно болить нога, коли нажимати газ. Тормоза. Тормоза тут барабанні. От такі от барабанні тормоза. Там всередині стоять вони механічні, вони не гідравлічні. Всередині стоїть <laughs> квадрат, який ромбіком типа розжимає ці два диски. Ну, ці два тормозні дві колодки. От. Якби там стояв хоча б еліпс, вони б робили краще. Тормоза паскудні. Так, комфорт. Ні, до комфорт пізніше. Так, це у нас бак з гідравлікою. Гідравлічне масло. 10 літрів, точніше 12 має бути гідравлічного масла. Це у нас бак для бензину. Теж приблизно 15 літрів тут йде бензину. Я так рахував, приблизно 15 літрів. Так, у заводських моделях йдуть сюди такі бардачки ще є для інструменту, коробочки. У мене того немає. Так, тепер будемо про комфорт говорити.
Комфорт. От зараз я сяду, покажу. Бачите? Зараз я зовсім, ну, в мене ріст 1,86 м, я повністю нормально сиджу. Педаль газу зручно нажимається. От уявіть, педаль газу 90 градусів стоїть. Оце отак стоїть педаль газу. От, під 90 градусів. І мені її треба нажимати ногою. Ну, звісно ж, це буде незручно. Я собі зробив ось так під ногу її. Так, це у нас педаль зчеплення, це у нас педаль тормозу. Педаль тормозу — це одне й те саме, що ручник, як бачите. Ось. Це воно зв'язано. Передачі. Так, передачі. У нас є понижені, повишені. Я рычаг перекинув на іншу сторону, тому що тут і ручник, тут розпределитель, а тут пусто. Ну, щоб було зручніше. Тільки бачу, що треба мені буде його ще підігнути, тому що от він ударяється мені в ногу, мені це не подобається. У нас є передачі 6 штук вперед і 2 назад. Так, це у нас буде от, сюди у нас задня, сюди у нас перша, тут друга і тут третя. Який прикол у цій коробці? Це все понятно, це все зрозуміло. От, прикол який. Перша передача. Швидкість 2,4 км за годину. Це понижено. Друга передача. Швидкість 4 км за годину. 4 з копійками. Третя передача понижена. Швидкість 9,5 км. З 4 на 9 зразу. Тепер переходимо на повишення. Перша повишена. Швидкість 4 км за годину. Менша за третю понижену. По суті, вона йде четверта по рахунку, але вона має бути третьою. От, тут далі там 12, я тут вроді 18 км, шеста передача. Так що тут третя, четверта поміняні ніби місцями. Якщо ораємо, нам треба швидкість приблизно 6 км за годину. На другій пониженій у нас цієї швидкості немає, то ми включаємо першу повишену. Вона тягне краще, ніж третя понижена. Так що такі є неудобства. Також які ще є мінуси. У нас система гідравліки запитується від коробки. НШ-10 стоїть і розпределитель. Коли ми вижимаємо зчеплення, у нас трактор не керований. Руль відключається. Тому декому це не подобається і вони переробляють це все діло, ставлять спереді отут НШ.
Чисто під руль. Так, розпределителі. Розпределителі також бувають різні. Тут у нас 4 положення. Саме нижнє підйом, далі йде нейтраль, далі спуск і далі плаваючий. Плаваючого декого нема, по тій причині, що сідло у нас таке жорстке, рухається вперед-назад. Вперед-назад. У мене повністю воно взаді. От уявіть, бачите, 6 см вперед. От дамо ми сідло сюди. Як тут буде сидіти? Тим більше, що руль стандартний, він отак ішов. Бо взагалі, ну нереально туди пролізти. Досить так зроблено погано для людей. Так що приходиться доробляти. Навіть сідло бажано поміняти. У нових моделях, звісно, сідло класне. Таке приблизно за 1,5-2 тисячі гривників. Таке з пружинкою, все чітко, супер. Ну, а тут довольствуємося тим, що дали. Все ж таки <laughs> цей трактор 20 з копійками, йому вже років. Так що такі то діла. Так, от у нас це односекційний розподілитель, керується цей шток. Він пише по книжці 250 кг грузопідйомність. Не знаю, прицепи чіпляють вони 250 кг і посильніше піднімає. Тиск я на ньому трохи скрутив. Тут у нас крутиться тиск, або це тиск, або це клапан, який регулює спрацювання. Я так скрутив, що коли у мене доходить до кінцевої точки шток, цей клапан спрацьовує, починає так гудіти, свистіти, щось тому подібне. Тому що у цьому гідророзподілителі у нас немає цієї функції вибити його, щоб він сам відскакував, то так немає. Можливо, якщо тут прикрутити знизу ще, бачите, низ просто їм. Якщо там прикрутити цей відповідний механізм, що буде то робити, то воно буде працювати. На ньому немає його. Так, тепер розкажу ще про поломки, які в ньому є. Бувають досить часто. Саме-саме-саме перше. Ось це. Бачите? Бій. Ось цей бій. Тому що рами з'єднані між собою. Тут у нас труба в трубі ходить і зажата такими, як полумісяцем. Ось бачите? Полумісяцька на нього. Воно прочухується з часом і туди треба виточувати пластинку. Ставлять мідні, стальні, це без толку. Можна стальні, можна чугунну. Чугун – це досить хороший фрикційний матеріал. От. Можна масльонку засверліти, щоб була, у мене її немає тут. У мене масльонка тільки ось там є, ось тут, ось тут масльонки є, а там немає. Так що, хто хоче, можна зробити. Хто можна переробити, можна зробити довшу базу, тут нічого вам не мішає. Тут навал робиш втулку, яку хочеш, і робиш любу базу, яка тобі подобається. Мене влаштовує повністю ця база.
Так, поломка номер 2. Полуосі. Коли перегружають прицеп, цей маленький, цей прицеп розрахований на 500 кг. На нього грузять і до тони. Нарощують борта, грузять тонну. Ну, не раджу то робити, тому що у нас полуосі йдуть такі з пазочком під тормозний барабан. Він тут кріпиться, тут підшпонку має бути ще вибрано, ну в мене немає вибраного підшпонку. От. Цей проріз П-образний. Отак от. І воно на цьому дає слабину. Хто точить вже нові, він робить такий округлий, О-образний. І тоді цієї поломки немає. Поломка номер 3. Від грузу ламаються фланці. Я вже це показував. Вони ламаються від перегрузу. Для цього я зробив ось це усилення. Воно має свою функцію. Так як у нас вага сідає сюди, тепер у мене вага сідає от на таку площу. Раніше була ця площа тут, якраз біля моста, де він може легко зламатися. Болтики тут дуже мало закручуються, по сантиметру. Шпильки тут, що вона досить легко виривається. Я просвердлював повністю сквозні звідти і ставив болти. От і в мене зараз трішки підкапує масло, по болті йде. От бачите, воно все таке вологе від масла. Ну, я цим не парюся. Мені воно не мішає, тому що силіконити не хочу там, де болт стоїть. Хай по чуть-чуть капає. Так. Про масло. Масло заливаю ТАТ-17І. По книжці 200 грам. Іде залив пів літра через кришку підшипника. Тому що зливні отвори у нас стоять дуже незручно. От. Це заливний. Оце. Це зливний знизу. От. Як туди заливати, я не знаю. Я зняв кришку, залив туди масло і так стало воно. Так, колеса. Колеса у нас знімаються просто. Колія регулюється, відкручуємо 6 болтів. Тут є два отвори, щоб витягнути цей конус. І тоді двигаємо. Пробував крутити, зірвав різьбу я в тих отворах, так що знімаю так. Відкрутив оці болти, сюди гупнув, воно все злетіло з конуса і подвинув куди собі треба. Так, що ж тут вам розповісти за нього? Колеса низького тиску оці. Закачується туди 0,8, 1,2 більше не качається. Я собі тут уже такі бардачки зробив для, бачите, для всяких мілочей, інструментів. До електроніки ще не брався, тому що воно все, бачите, навіть і не прикручував толком це все діло. От це все треба все перебирати. Тут включателі вже не роблять деякі, релюшка не робить теж, оце, що на зарядку йде. Так що до цим треба дивитися. Є проводка повністю, кому треба, дзвоніть, підкажу, де її взяти. Повністю проводку в цьому чохлі отакому до цих тракторів.
Так, що ще вам розказати? Ага, коробка. Коробка чомусь гуде у всіх моделях. Навіть у великих цих, у новіших моделях і навіть у нових, повністю нових тракторах вона гуділа. Я знаю цих власників, хто були, вона гудить. Не знаю чому. Вона така розміром досить висока, приблизно 40 см, а масла всього 2 літри. Я думаю, якщо залити більше, то цього гулу трохи не буде. У нас в мотоблоці коробка теж висока, там 5 літрів, сюди можна ведро масла влити. Кажу, сальники випре, нічого не випирає. І от тут бортових по пів літра, у мості 2,5 літра, а положено тільки 1,5. Нічого, стоїть сапун, нічого не випирає, нічого не витікає. Так що є такий варіант забрати цей всій гул. Щеплення в коробці йде одної шестерні, одна шестерня щепляється, все йде однією шестерню. От, так що воно не так надійне, як у мотоблоці. В мотоблоці я дивився, то там в щеплення одної передачі заходять зразу дві шестерні. Ну тут вони такі трошки ширші, ніж в мотоблоці. В мотоблоці тонкі десь приблизно сантиметр, а тут така шестерня 1,5, напевно, сантиметра. Так, ну що ще вам розповісти на цей тракторець. Тракторець досить непогано тягає плуги, 2 по 25 я тягнув, глибиною 22 заганяв їх, досить непогано він з цим справляє. Так, і воно досить непогано виконує свою роботу. Правда, потужності трохи не вистачає, тому що не дизельний двигун, але буду ставити дизельний, тому буде все краще. Ну, на цьому, певно, буду завершувати. От такі тракторці робили, жалко їх зараз не роблять. Досить вони непогані, небагато в них є мінусів. В порівнянні з тими переробленими китайськими чудо-юдо-машинами, <laughs> мототракторами, це в рази кращий агрегат. Ну, правда, для сільхозроботи у нього зовсім, як то кажу, трошки є маленький мінус, тому що це переломка. І воно за счет переломки не дуже гарно в рядах себе показує. Ну, всі люди пристосовуються, бачу, нормально в рядах виходить робити. Так що в будь-якому разі воно краще, ніж мотоблок перероблений. Ну, а якщо взяти їх, щоб вони потягались, так думаю, мотоблок далеко він затягне. Це цей мототракторець, все-таки 4х4 це велика різниця, що 2х2. Тим більше у плаю новому, цьому самому останньому, там написано тяговий клас 0,6, так як у Т-25. Ну, Т-25 це дуже хороший трактор.
Так от, в цьому не знаю, який тяговий клас, але я замітив там різниця, напевно, у більшому двигуні, більша кубатура двигуна, він сильніший, 27 коней все-таки сильніший. І там вал отбору 38. Там оця штука на 6 болтів, не знаю, чи то вона так на фотографії виглядала, я бачив, чи це вже лиття йде грубше. Ну, у всякому разі, якщо це йде лиття, то це означає, що це там усе стало більше. І бортові серйозніші, і це серйозніше. А якщо це просто на фотографії таке, і оце не лито більше, а може бути просто оцей чулок вилили більше, щоб туди грубший вал запхати. Тому що грубший туди вже не можна запхати, воно буде в диференціал черкати. Так от така різниця між ними лише. Ну, на цьому буду завершувати. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був майстер Дімон. До зустрічі.